Теж дуже корисна звичка, я не люблю поспішати. І якщо ви розумієте, що вам кудись потрібно зранку, там на якусь годину, виділіть спеціально собі час, щоб ви могли заповільнитись. Особливо, якщо це якась важлива подія, якщо ви точно будете знати, що ви перед цим хвилюєтесь, виділіть собі достатньо часу, щоб е, зробити все в такому спокійному темпі, щоб мати змогу заповільнитись. Тому що коли у вас дуже критично мало часу, ви не можете заповільнитись, бо ви запізнитесь. А коли ви подумали про те, щоб виділити собі достатньо часу, вам легше це зробити, і коли ви заповільнюєте своє тіло, вам теж стає спокійніше. Це дуже важливо, перевірено досвідом, я ненавиджу просто запізнюватися, і е, коли в мене є така навичка завжди виділяти собі достатньо часу для того, щоб в мене було на те, щоб зібратися, на те, щоб зробити всі свої ритуали. Це дуже важливо і дуже допомагає саме розслабитися і зменшити своє хвилювання.